Доброго дня, команда! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. Сьогодні я хотів би вам розкрити шостий крок торгового візиту, а саме презентація. Презентація – це один із ключових етапів торгового візиту, який визначає успіх подальших дій торгового представника. Саме під час презентації формується перше враження про компанію, товар і також про самого представника компанії. Метою презентації є інформування клієнта про товари та послуги, формування інтересу, демонстрація вигод і переваг, а також створення позитивного емоційного тла для подальших перемовин. Від того, наскільки ефективно була проведена презентація, залежить рішення клієнта про співпрацю. Давайте тепер розглянемо основні етапи презентації. Перший – підготовка до презентації. Тут необхідно зібрати інформацію про вашого клієнта, знати його потреби, а також мати чітке розуміння конкурентного середовища. Другий етап – встановлення контакту. Налагоджуємо позитивну атмосферу, створюємо довіру, і все це допоможе нам розпочати презентацію з правильного настрою. Третій етап – виявлення потреби. Перед тим, як презентувати товар, слід виявити потребу клієнта. Це дозволить вашу презентацію зробити більш персоналізованою і ефективною. Четвертий етап – демонстрація переваг. Тут слід зосередитись не тільки на характеристиках нашого продукту, а й на перевагах, які може отримати наш клієнт. П'ятий етап – використання візуальних матеріалів. Тут ми показуємо презентор, зразки нашої продукції, а також ще краще було б показати презентацію в телефоні або ж в планшеті нашої продукції. Це значно підвищить ефективність сприйняття нашої інформації. Шостий етап – робота з запереченням. Клієнт може мати сумніви або питання. Завдання торгового представника – відповісти на них спокійно та аргументовано, розвіяти сумніви та підтримати інтерес. Сьомий етап – підведення підсумків. Наприкінці презентації варто повторити основні вигоди, узгодити наступні кроки та перейти вже до укладання угоди. І на фінал хочу додати, що презентація – це не просто розповідь про товар, це ціле мистецтво комунікації, яке потребує підготовки, професіоналізму та розуміння потреб клієнта. Успішна презентація формує основу для подальшої співпраці та збільшує шанси на продаж. Ну що ж, команда, на цьому завершуємо. Хочу вам подякувати за увагу та побажати успішних продажів. До зустрічі в нових випусках.